Вкорінення винограду. В лютому місяці, на початку лютого, я ставила лозу на вкорінення, і ось що з цього вийшло. Були деякі нюанси, що спочатку лист розпустився, бруньки розпустились, потім поставила на балкон, але вдарили такі, можна сказати, морози, приморозки, і трошечки, мабуть, це діло підморозилось, але, але все одно корні є. Це головна мета, що вони є. Ось такі вони. Це вже трошки великоваті, але ще, ще достану з баночки їх і висаджу в окремі горшочки, кожен сорт окремо. Це трошки прозівала. Ось вийшла така сигналочка. Зараз її обламаємо. От так, щоб вона не витягувала. Просто не мала часу подивитися до нього. І ось так. Це ж сорт був Маркіз. Маркіз. Так що маркет, Маркіз. Два маркіза, два маркета, три маркіза. Тут інші сорта. На деяких корні щось погано, але на деяких гарно ростуть. На деяких немає, ну, я ще чекаю. Надіюсь, що буде, можливо, це того дума такі сорти. Подивлюся, але все одно результат є. Ось тут теж так, я їх забрала в квартиру, тому що на балконі холодно їм було. Фестиваль. Так що вкорінюйте лозу. Декілька років тому у мене набагато кращий був результат. Ну, зараз трошечки і настрій не той, як не як війна в Україні, дякуючи Росії. Ну нічого, ми виживемо, буде в нас виноград, будуть в нас квіти, будуть помідори. Все буде Україна. Всім гарного настрою. Вирощуйте обов'язково все, що можете, вирощуйте. Тому що українці – це дуже працьовита нація. Ми любимо це життя і ми стараємося зробити все, спробувати все, що можливо, щоб комфортно жити, щоб щось робити своїми руками, щось придумувати, щось вирощувати. І в нас це гарно виходить.
А рашка просто нам завидує, тому, тому вони себе так ведуть. Ну нічого. Кожному своє. Всім гарного вечора.